Вставай ти, шашлик, хорош валятися, давай відоси робити. Та за що? На, лови. Бля. Інтриги, скандали, розслідування і... Я, блядь, забув текст. Тому поїхали. Факт перший. Всі мої півтора підписника просто ахуєнні. За всю франшизу Домінік тільки двічі їздив на неамериканських автомобілях. Це були Mazda R X сім у першому форсажі і B M W в шостому. Я ще так трошки халтурив по ночах і підробляв таксістом в моєму районі. Факт другий. Творці фільму попросили сусідів перефарбувати свої будинки в більш тьмяні кольори, щоб ті вписувалися в загальну палітру картини і підкреслили барвистість автомобілів. Так, що це за дискримінація будинків, я ж не вкурив. Факт третій. В розробці фільму приймали участь справжні стріт-рейсери. Тобто, по логіці стріт-рейсерів, вони виглядають як клішовані бандюгани і повії з джі ті ей San Andreas.
Nigga, what the fuck is this bullshit?
Факт четвертий. Додж, який ставав на диби, мав спеціальний механізм, котрий виштовхував машину на задні колеса. Але насправді, чуваки, це все брехня, нікому не вірте. Додж ставав тільки тому, що в салоні Домініка Торетто грав гімн України, і машині довелося встати. Факт п'ятий. Репер Емінем міг зіграти роль Брайана в даній картині. А вже бачу, як Емінем замість пістолету використовував рифми і панчі, щоб вбити злочинців. А помирали вони, напевно, від інсульту дупи і підпалу очка.
Виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала.
Ну а крім нього на роль пробувались Марк Волберг і вишенька на торті Крістіан Бейл. Факт шостий. Фільм міг отримати рейтинг вісімнадцять плюс через кадри, де показують травмовану дрочильню Вінса крупним планом, через що ті, в свою чергу, були вирізані. Хот контент, коротше, чуваки. Факт сьомий. Стрибок через переїзд був змонтований на постпродакшені. Ну, це, напевно, той самий переїзд, де панду поїздом збило. Ага, в цій вантажівці, походу, сидів Віталька. Факт восьмий. На момент зйомок картини у Мішель Родрігес і Джордани Брюстер не було прав. <laughs> Водійських в тому ж числі, блядь. Факт дев'ятий. В якості масовки на вуличних перегонах брали в рот... Брали участь справжні вуличні гонщики. Факт десятий. Дизель і Леті зустрічались і за кадром під час зйомок. Е, бабло і хайп робить чудеса, я помітив. Скільки вже було цих романів через фільми, я вже із ліку збився. Тут кожна новина краще іншої. Факт одинадцятий. Актори «Форсажу» ходили в гоночну школу і водили автомобілі Формули один. На фоні всіх виділився Пол Уокер. Було сказано, що в нього є талант. Походу, наїбали парня.
Факт дванадцятий. Всього в фільмі було більше вісімдесяти тюнінгованих тачок, сімдесят вісім з яких було розбито. Здогадуюсь, що за голова їх розтовкла, звісно. Факт тринадцятий. Була альтернативна кінцівка, де Брайан йде з поліції, бо бажає приєднатися до сім'ї Торетто. Ну, походу, там просто зарплата краща була, так він того і здриснув. І останній на сьогодні чотирнадцятий факт. В якості консультанта в команду... Яку нахрін команду? Що ти несеш? В сім'ю. Сім'я саме головне. Запросили досвідченого стрітрейсера, котрий сказав, що для тачок головних героїв підійдуть Mitsuba Eclipse, Mazda R X сім і Toyota Supra. Так, здається, не помилився. Ну, в той час вони були стильними, а як ви знаєте,
Стиль. Стиль — це відповідь на все.
і були недорогі відносно інших мажорних відер, за рахунок чого можна було дістати недорогі запчастини. Щоб тотально не паритись, було придбано по п'ять автомобілів кожної марки і однаково протюнінговано. Але дивлячись на те, як їхала тачка Брайана, можна було зрозуміти, що тюнінг робив йому екзибіт, так як його тачок вистачало тільки на місяця два і не більше, але це вже зовсім інша історія. Хе-хе. <laughs> А з тобою був Бізon. Сайонара.